Мої вітання. Сьогодні ми дізнаємося, як запрограмувати мікробіт для того, щоб він показував свої емоції за допомогою смайликів. Взагалі, що таке смайлики? Да? Це таке схематичне позначення емоцій людини, яке зустрічається здебільшого в тексті.
Уроки інформатики українською.
А чи знали ви, що смайлики почали використовувати або навіть так запропонували використовувати ще в 1982 році? Професор Скотт Фалман своїм колегам з університету Карнегі Меллон відправив електронного листа, де саме використав і запропонував і іншим використовувати ось такий смайлик для того, щоб показувати посмішку, і, наприклад, ось такий, щоб показувати навпаки сум. А вже в 1986 році в Японії створили такі смайлики, щоб не повертати головою набік, щоб на них дивитися. І ті смайлики, які запропонував пан Скотт, називалися емотикон. А ось японські називалися каомодзі. А якщо говорити про час, який трішечки ближче до нас, в 2017 році всім відома компанія Apple випустила нову технологію, яка називається Animoji. І відповідно навіть до назви, да, це анімація самих цих смайликів, самих цих емодзі, яка запускалася за допомогою зчитування з обличчя самих емоцій людини. Я і так вже затягнув, давайте перейдемо до практики. Отже, заходимо на MakeCode за своїм аккаунтом і створюємо новий проєкт. Називаємо його, ну нехай це буде якісь там емодзі, да? Створюємо. Щоб створити базову програму, нам достатньо всього блоку постійно, і ми беремо з основних іконку. Додаємо іконку, давайте я збільшу, щоб вам краще було видно. І у нас тут є багато смайликів, наприклад, той, який посміхається. Все, в принципі, базова програма у нас повністю готова. Ми вивели посмішку на екран. Але крім того, ми можемо зробити цю програму більш цікавішою. Для цього давайте продублюємо блок «Показати іконку».
Виведемо на екран тепер сумний смайлик, і ми можемо подивитися на симуляції, що у нас постійно буде змінюватися відповідні емоції. Але вони будуть дуже швидко змінюватися, тому я б додав би тут паузу. Паузу ми обираємо з основних, гортаємо нижче і бачимо тут блок пауза. 100 мілісекунд, ну це, напевно, буде занадто мало. Давайте оберемо 1000, це у нас 1 секунда. Розмістимо цей блок між блоками показати іконку з веселим смайликом і з сумним. І тепер ми можемо подивитися, що наш усміхнений смайлик буде рівно секунду, а ось сумний смайлик буде дуже швидко змінюватися. Чому це відбувається? Тому що блок пауза розміщений між блоком показати іконку з усміхненим і показати сумним. Але так як у нас цей блок постійно буде запускати почергово всі ці блоки, які розміщені в ньому, тобто це у нас постійний цикл, то, відповідно, одразу після того, як останній блок виконано, починає виконуватися перший без паузи. Тому давайте це виправимо. Правою кнопкою миші дублювати і розмістимо нижче. Тепер, коли ми запустимо симуляцію, у нас буде по одній секунді показуватися як веселий смайлик, так і сумний смайлик. Ви можете поекспериментувати і обрати свої смайлики. І щоб мені було більш зрозуміліше, які саме емоції ви виражаєте, ви можете додати сюди коментарі. Тобто, наприклад, веселий смайлик і сумний смайлик. Як це зробити? Натискаємо на блоці праву кнопку миші і обираємо тут «Додати коментар». У нас висвічується таке віконечко, ми натискаємо на нього і друкуємо тут, наприклад, в даному випадку це буде веселий смайл. Те саме ми можемо зробити і в другому. Натискаємо праву кнопку миші, додати коментар, клікаємо на сам коментар і обираємо сумний. Тепер буде зрозуміло, які емоції виражає той чи інший блок, той чи інший смайл. Також ми можемо зробити, щоб у нас не постійно змінювалися ці смайлики, а таким чином, щоб ми прям ними керували. Захотіли, поставили, ну ніби лайк, дизлайк, так? Коли подобається усміхнений, коли не подобається, поставимо навпаки сумний. Для цього ми лишаємо тут блоки ось ці. Паузу, до речі, можна прибрати.
Нас цікавлять тільки блоки показати іконку. І, до речі, блок постійно також можемо видалити. А ось що нам буде потрібно. Ми можемо взяти з вхідних даних, клавіша А натиснута, продублюємо цей блок і оберемо тут замість клавіші А клавішу Б. Тепер розміщаємо наші іконки, наші смайли почергово. Спочатку в перший блок, а потім в другий блок. І тепер, коли ми запустимо, у нас зовсім нічого тут не відображається. Але коли ми натискаємо клавішу А, у нас буде смайлик веселий. Коли клавішу Б, відповідно, буде смайлик сумний. Отже, беремо наш мікробіт і доєднуємо його до комп'ютера за допомогою мікро USB. Це попередня наша практична робота, бейджик. І зараз необхідно буде взяти, натиснути «Завантажити». Так як він вже був у мене приєднаний, він завантажує одразу програму. І ми можемо побачити, що вже зовсім на екрані нічого немає, на матриці світлодіодній. Але якщо ми натискаємо кнопочку А, у нас з'являється смайлик, який сміється, посміхається. Кнопочку Б, навпаки, буде сумний смайлик. І ми так можемо клацати дуже-дуже довго. Ось така проста практична робота, її також можна вдосконалювати, наприклад, щоб змінювалося не два, а, наприклад, там три смайлика, щоб, наприклад, змінювалися вони, коли ми натискаємо клавішу А, а клавішу Б, коли натискаємо, щоб просто очищався повністю екран. Для цього у нас також є там окремий блок, так, там очистити екран, наприклад. І, відповідно, тоді у нас будуть тільки по натисненню клавіші А показуватися смайлики, показуватися емоції, а на клавішу Б припинятись взагалі показувати будь-що. Ось така невеличка практична робота. Сьогодні ми її з вами виконали, і ви зможете її повторити самі. На сьогодні у мене все. До нових зустрічей!
Кабінет інформатики — це рок-сцена, у кожного нова мелодія. Тут три мобільні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.